Підвищення тарифів на вивіз сміття, скорочення старостинських округів та єдина жінка-електромонтерка на високовольтній підстанції. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Два будинки згоріли повністю, ще понад десять пошкоджені, загиблих і травмованих немає. Такі наслідки російського обстрілу з градів села Полісся у Городнянській громаді. Населений пункт за п'ятнадцять кілометрів від російського кордону. Зі слів старости Анатолія Пошенка, обстріл стався близько п'ятої ранку двадцять шостого червня. Нашим кореспондентам місцеві жителі розповіли, що напередодні ввечері вони помітили розвідувальні дрони над їхнім селом.
Це вже третій раз нас так обстрілюють. Перший раз весною у нас на городу там прилетіло. Ну, хата, слава Богу, побила там з тої сторони трохи дирками, ну нічого, слава Богу, повиживали. Тоді літом якось у це в началі, і сьогодні ось і знову нам прилетіло. І що ми кому зробили?
Близько четвертої ранку двадцять четвертого червня росіяни вдарили дронами «Камікадзе» по сусідньому селу Бутівка. Внаслідок прильоту шахеда по центру села пошкодило сім будинків, два магазини та старостат, розповів староста Анатолій Пошенко. Він каже, якби удар стався вдень, то без жертв не обійшлося б, бо біля магазинів постійно багато людей. За словами старости, ще один безпілотник вибухнув за селом.
Воно як гухнуло, я злякалася, і тут в окно на мене стекло обсипало, все перелякалася, страх. Ой. А тоді знову щось гухнуло, бачу, шибки падають там, там.
З понеділка по п'ятницю росіяни обстріляли двадцять населених пунктів у Семенівській, Городнянській, Новгород-Сіверській та Семенівській громадах. Прикордонники зафіксували двісті сорок п'ять приходів з артилерії, мінометів, гранатометів, ер ес зе ве та безпілотників. Загалом від початку дві тисячі двадцять четвертого року російські військові випустили по Чернігівщині понад вісім тисяч снарядів. Таку цифру двадцять п'ятого червня озвучив начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. двадцять першого березня він повідомляв про понад три тисячі приходів. Тобто за останні три місяці прилетіло п'ять тисяч снарядів. За словами Чауса, російські війська атакують населені пункти області з різних видів озброєння. У Чернігові в Центрі надання адміністративних послуг почали видавати військово-облікові документи з ку ар-кодом для військовозобов'язаних. Про це у коментарі Суспільному повідомив начальник відділу адміністративно-консультативних послуг ЦНАПу Ігор Власенко. За його словами, військово-обліковий документ з ку ар-кодом видають замість витягу. Він матиме всю інформацію про військовозобов'язаного. Документ з ку ар-кодом дійсний один рік, сказав Власенко. У ньому будуть записані персональні дані, військова спеціальність, звання, номер реєстру, дата проходження ве ел ка.
У Чернігові на понад сорок відсотків з двадцяти восьми до сорока гривень хочуть підвищити тариф на вивіз сміття. Відповідне питання розглянула робоча група з питань реалізації цінової політики у житлово-комунальному господарстві Чернігівської міської ради двадцять шостого червня. Голова робочої групи Віктор Геращенко повідомив, що останній раз тариф на вивіз сміття переглядали у дві тисячі двадцять першому році. Якщо тариф не підняти, то борги комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім, яке займається вивозом сміття, цьогоріч сягнуть сорок мільйонів гривень. Остаточно це питання мають вирішити на засіданні виконавчого комітету. Щодо підняття тарифу на квартплату, то, за словами Геращенка, це питання теж планують розглянути. У селі Ягідне, яке було в російській окупації, зупинили всі роботи з відновлення. Їх проводили у рамках експериментального проєкту відбудови. За словами начальника ОВА В'ячеслава Чауса, причина у відсутності фінансування. Нагадаю, Ягідне увійшло у шістку населених пунктів України, які мали відновити повністю державним коштом. Протягом цієї зими підрядна організація встигла утеплити частину двоповерхових будинків та замінити деякі покрівлі. Голова Іванівської громади, до якої входить і Ягідне, Олена Швидка, розповіла, що станом на червень виконали менш ніж п'ятдесят відсотків від обіцяного. За словами Швидкої, у підрядній організації сказали, що продовжать роботи лише за умови відновлення фінансування.
Вони повідомили про те, що роботи вони виконували за власні кошти, їм кошти не заплатили, у них власні закінчилися, і продовжувати роботи вони не можуть до того моменту, поки їм не заплатять хоча б за ті роботи, які вони вже виконали.
двісті п'ятдесят тисяч євро виділить Німеччина на облаштування та будівництво укриттів у школах у прикордонних громадах Чернігівщини. Гроші зарезервували у бюджеті федеральної землі Мекленбург-Передня Померанія. Про це сказала президентка Бундесрату і прем'єр-міністерка цієї землі Мануела Швезіг під час робочої поїздки на Чернігівщину.
Ist sehr betroffen gewesen.
І сьогодні Чернігівщина піддається щоденним обстрілам, щоденним атакам, і тому найбільшою, найголовнішою ціллю є тут, звісно, безпека.
П'ятеро старшокласників Чернігівської школи номер один розробили винахід, який допомагає виявити безпілотники у радіусі до п'яти кілометрів. За словами одного з розробників Олександра Тимошенка, невдовзі їхній пристрій, який оснащений штучним інтелектом, відправлять на передову для тестування військовими. Протестувати винахід у Чернігові хлопцям допоміг інженер Б П Л А Михайло Ворошило.
Такі штуки, вони інколи детектять ну, саму, саму частоту, на якій літає дрон. Тому можна зрозуміти, яку частоту РЕБа потрібно активувати, щоб закрити, як би сказати, зберегти собі життя.
У Городнянській громаді, що на прикордонні Чернігівщини, скоротять два старостинських округи – Кузнецький та Солонівський. Про це Суспільному розповів голова громади Андрій Богдан. З його слів, у цих старостатах проживає менш ніж двісті людей. Зроблять це після ухвалення змін до закону про місцеве самоврядування. Законопроєкт зараз перебуває на розгляді у Верховній Раді. Головна зі змін полягає в тому, що для створення старостинських округів на території старостату має проживати двісті людей, а не п'ятсот, як є зараз.
Динаміка така, що з прикордоння люди виїжджають. І е, ми не знаємо, що буде, наприклад, через місяць-два.
У Городні, що за тридцять кілометрів від Росії, встановили два перших модульних будинки. Їх поставили за гроші благодійників замість зруйнованого будинку, де проживали чотири родини.
Все уже майже сгорело. У нас все тут было, нам большего не надо было. Вода подведенная, свет был, тут бомбилось, взрывалось, и одним словом, таке страшне було.
Всередині модульного будинку є меблі та побутова техніка. Наразі там проводять електрику та підключають комунікації. Коли повністю завершать роботи, поки що невідомо. За словами міського голови Андрія Богдана, це житло для людей тимчасове. Контролює роботу електропідстанцій та ліквідує несправності. тридцять років Ірина Шалапуда працює черговою та електромонтеркою у Чернігівобленерго. За словами речниці підприємства Катерини Дроздової, Ірина єдина на Чернігівщині жінка-електромонтерка на високовольтній підстанції. Після початку повномасштабної війни вона не залишила своє робоче місце. Торік президент України Володимир Зеленський нагородив Ірину орденом княгині Ольги третього ступеня. Жінка каже, що не уявляє свого життя без цієї роботи.
Два роки осталося до пенсії, як я думаю, люди добрі, а я, а що я робитиму? Як я можу оце сюди не йти, чи що я робитиму? Ну, це так, думаю, поки здоров'я буде, поти вже буду ходити. Приросла вже я сюди.
двадцять восьмого червня Спасо-Преображенський собор у Чернігові відкрили для відвідувачів. Сталося це вперше від жовтня дві тисячі двадцять третього року, коли представникам У Пе Це Ем Пе припинили право безоплатного користування собором. Комісія Мінкульту, що обстежувала найдавнішу святиню міста, визнала її стан як незадовільний. Поки собор був зачинений, там провели генеральне прибирання і тепер він працюватиме як музей. Вхід до нього платний, повідомила гендиректорка Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній Наталія Реброва. Вторговані від квитків гроші планують витратити на реставрацію собору. Два місяці та близько сорока тисяч гривень знадобилося сорокашестирічному Олександру Юшку з Прилук, аби виготовити у своєму гаражі трицикл або ж трайк – транспортний засіб на трьох колесах. Суспільному чоловік розповів, на це його надихнув молодший син. Почав ще до повномасштабного вторгнення, а доробити вдалося вже під час реабілітації після бойової травми. З грудня до травня дві тисячі двадцять третього року чоловік служив у десантно-штурмових військах Зе Ес У.
Два місяці тому Олександр вперше проїхався на трайку містом та зміг розігнатися до п'ятдесяти п'яти кілометрів за годину.
Тут же немає ні спідометра, як ви бачите, немає ніяких панелей, навіть гальма тут відсутні, тільки вперед.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. На все добре і залишайтеся Суспільним.